Свинка пепа. Я свинка пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато Свин. <рисква> свинка пепа. <рисква> день народження тата. Сьогодні день народження тата-свина. Але він мусить їхати на роботу. Тату, шкода, що ти і сьогодні повинен працювати. Хо -хо -хо. Так, але я повернуся якнайшвидше. До вечора. До До вечора. вечора. Поки наш тато на роботі, ми приготуємо для нього святкові сюрпризи. Спершу спечемо для нього торт. Візьмемо масло, цукру і борошна, додамо яйце. І головне шматочки шоколаду. О! Мама свинка готує шоколадний торт. Тато свин його обожнює. Перемішаємо. Мамо, можна я? Так, Пепо. Пепа любить мішати. І Джордж теж хоче. <різь> ну, все, Джордж, досить мішати. Отак торти для тата свина. Ура! <свистований> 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 Тепер лишилося його спекти. А можна облизати ложку. Так, ти оближи ложку, а Джордж оближе миску. <свистований> <свистований> Пепа і Джордж люблять облизувати рештки тіста. <свистований> а бідний тато все пропустив. Мамо, а можна подзвонити йому на роботу і привітати? Так, це буде чудово. Це офіс, де працює тато Свин. Алло, пан Криль слухає. Покличте, будь ласка, тата Свина. Пане свин, вас питають щось важливе. Алло, пан Свин слухає. Тато, з днем народження, з днем народження. Ха -ха. Дякую, пепо. Не затримуйся, будь ласка, папа. -па. Бувай. Вітаємо, Вітаємо, пане сивин. <світ> Спасибі. <світ> Доки тата немає, зробімо ще одну річ. Так, святковий сюрприз. <світ> <світ> Чорч, Джордж. Не забудь, що це секрет. <світ> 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 Пепа і Джордж набрали води у відра, а в мами повітряні кульки. Цікаво, який сюрприз вони приготували татові свину. Це тато. Швидше, Усі в дім. Тато свин вертається з роботи. Тато, тато з днем народження. Хо -хо, дуже вам дякую. Ого, скільки свічок. Це тому, що ти дуже-дуже великий. Треба загасити всі свічки одним дмуханням. Постараєшся. <плес> а ось твій подаруночок. Дякую. Що Прекрасно, я поміряю. Пепа Джордж і мама свинка взули чоботи. О -о -о. А тато свин взув свій подарунок. Тато знайшов маленьку калюшку. Випробую свої чоботи. Калюшка дещо замала для тата свина. М -м. Потрібна велика калюжа. Ходімо, тут для тебе є дещо інше. О. Що це? Особливий святковий сюрприз. Що вони роблять? Ось величезна калюжа. Неймовірно. Мої чоботи просто ідеальні. Пострибають разом зі мною у святковій калюжі. Тато свино стрибати в калюжах. Усі люблять стрибати в брудних калюжах. Цей день народження найкращий. <плес> <плес>